Посмакувати національними стравами різних країн, отримати майстер-класи з танців чи співів та послухати живу музику. І все це не залишаючи рідного міста. Одразу 12 різноманітних етнічних традицій та народних особливостей об'єднав третій фестиваль культур. Їх місцевій публіці демонстрували студенти-іноземці, які перебувають тут за програмою обміну.
Кожен з представників доносить частину своєї культури. Це танець, пісня, також сьогодні традиційні національні ігри. Також з Польщею ми говорили, скоромовки, був конкурс. Тобто по-різному, і щоб це не було одноманітно, а більше дізнатися про ті країни.
Зустрічають гостя по одежі, тож демонстрація національних струїв – неодмінний ритуал фесту. Усім своїм виглядом особливості країни презентує Зайне. Заради такої оказії дівчина вбралася у хана – турецький весільний костюм. Найчастіше його виготовляють із тканин яскравих кольорів і відтінків, та домінує, безумовно, червоний.
Унікальність цього вбрання у тому, що перед весіллям кожна дівчина без винятку має собі його пошити і обов'язково власноруч. Він увесь розшитий блискітками і паєтками та вишитий голкою. На виготовлення такого одягу йде близько місяця, але він дуже важливий для будь-якої нареченої.
А от єгиптянин Марван у своєму вбранні вирішив поєднати одразу два рівні суспільства. Багатий люд країни репрезентує традиційний головний убір. У такій шапці не гріх і до парламенту навідатися. А от одежина – вбрання бідних людей на кшталт фермерів. І, звісно, дуже популярний атрибут будь-якого мешканця Єгипту – вуса. У всій цій амуніції хлопець взявся до ще однієї демонстрації своєї країни – хореографічної. Поряд із подругою показує вихиляси бейлі-денсу – танцю, який зародився саме на чорній землі. Хоч нинішнє гуцання – то лише імпровізація, насправді традиційні парні танці виглядають геть по-іншому.
This, for boys, there is
У нас є й чоловічі танці, але їх треба виконувати в парі. Мені знадобився би партнер, теж чоловік. Виконують цей танок так, наче б'ються, на палицях чи на мечах. Часто у цій хореографії присутні коні чи навіть верблюди. Така собі бійка у рухах танців.
Way, very good way. And sometimes it involves horse.
Де є видовища, достатньо і хліба. Національна кухня – найцікавіша та найсоковитіша частина презентації. Усі гості дійства поміж розвагами могли, так би мовити, спробувати країни на смак. Загалом етнорозмаїття та традиції Китаю, Польщі, Тунісу, Канади, Бразилії, Італії та навіть маловідомого Бахрейну презентували 15 волонтерів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.